Всім привіт! Ми з України. Сьогодні я продовжую гру «Пірати. Карибське полювання». За мною заряджаємо звичайні ядра і поплили. Так.
На повних вітрилах!
Каракас. Каракас. Колись був одним із моїх а, топових місць, <laughs> там, де я був. Так, кутер. Це у нас французький кутер. Вертикальний прапор. Давай, давай, наздоганяй. Коли я за якийсь виступ запливаю, то мій корабель, інший, другий, третій, п'ятий, десятий, намагається напряму за мною плисти і таким чином впирається в е, <laughs> географічні перепони. Так, що у нас тут? Французький кутер. Іде прямо на нас, є ймовірність, що буде атакувати. Якщо він йде прямо на нас, то ми на нього нападаємо. Всім в атаку.
Корабель на горизонті!
Так, що там? Ще хтось? Шлюп намалювався. Добре. Шлюп то не дуже страшно.
Кинути якір!
Кинути якір. Угу, він уникає тепер бою. Злякався чи що?
Усім на борт!
Ні-ні, друже, ти тепер не втічеш. Насправді було б непогано хоча б один корабель повністю прокачати, але для цього потрібні гроші. І ці гроші зараз ми намагаємося заробити. <laughs> Коли я прокачаю хоча б один корабель повністю, наприклад, той ж самий кетч чи, чи щось інше, хоч щось, то він буде вже надпотужним і такого ж самого, як він, але не прокачаного, дуже легко зможе побороти.
Кинути якір!
Так, зупиняємося, зараз підберемо ящики, що тут плаває.
Ми щось знайшли!
Порохові бочки три штуки, гаразд. Ми ще не вміємо їх викидувати за борт, треба вивчити вміння, як це робиться. Щоб ми навчилися, треба використовувати наші бали досвіду. Гаразд, пливаємо далі за цим кутером.
Уламки на горизонті!
Так, пропливаємо серед рифів.
Підняти прапор!
Доволі небезпечна комбінація, але спробуємо з неї якось вийти переможцями. <laughs> Так, воно, перші ядра приземлилися в пусту, в відкрите море, в пустоту. Він іде проти вітру, тож йому це дуже незручно.
Кинути якір! Ціль і стріляй!
Вогонь! О, одну гармату щойно я вибив.
Усім на борт!
Прискорюємося.
Кинути якір! Підняти якір!
Ще трохи, ще трохи. Рано на абордаж.
Стріляють у нас!
Так. В принципі, можна вже було б на абордаж. О, це кутер з задніми гарматами. Оп. Тепер на картеч. Добряче я його потрусив.
Наповнити вітрила! Підняти прапор!
Вогонь. О, майже. Тепер вже можна сміливо йти на абордаж. Сміливо. У нього є задні гармати, це вже його перевага. Давай, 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 давай. Ах, не добив, не добив картечу. Все. Захопили ми його. Всі за мною. Що там на нас ще ніхто не нападає? Ще ні.
Кинути якір!
Захоплюємо цей корабель. І зразу в той самий порт повертаємося. Таким чином ми і за те, що ми пришвартувалися, знову не платимо. Ремонтуємо. Ремонтуємо. <laughs> Все, нема грошей. Так і знав. Ох, ну гаразд, давайте продавати, що там можемо. По дуже дешевій ціні не продаємо. Ні-ні-ні-ні-ні. Краще кніпелів сюди. Давайте подивимось, що наш трофейний корабель із себе уявляє. М-м, ранг перший. М-м, це означає, що він слабший, типу, чи що? Так, слабший. Кутер маленький першого рангу, задня гармата в нього є, все в нього є. Окей, ми зараз його відправимо у плавання. До речі, я ще не робив такого експерименту, я не відправляв у плавання пошкоджені кораблі. Я, в принципі, міг би це зробити. <laughs> Так, давайте переміщаємо все, що ми маємо. Дошки, парусину. Також маємо найняти команду. А, нема грошей. Секундочку, продаємо. Спробуємо, спробуємо, поспостерігаємо, що це, <laughs> що це нам дасть. Так, гаразд. Тепер цей корабель ми маємо відправити в плавання. Треба, щоб було дев'ять мінімум моряків. Давайте, наймаємо дев'ять. чотири вже є. Все, дев'ять є. Не ремонтуючи цей корабель, кутер, ми відправляємо його у відкритий світ досліджувати його. Давай. Ризиковані пригоди може принести нам сорок дев'ять сімдесят сім золота щотижня. Давай, вперед, в пригоди головорізів. Так, тепер ці кораблі мені треба ремонтувати? Ні, не треба. Трошки маю поділитися кніпелями.
Можна трошки ядрами поділитися. Пороховими бочками я вділився, продавав би, аби це все мало сенс. Чудова можливість, капітане. Поруч пропливає корабель з невільниками. Якщо ми захопимо його, то можемо поповнити нашу команду безкоштовно. Пливе Баркентина, а тут пливе Флейт. Флейт мені більше подобається, він е, найбільший вантажомісний корабель із таких популярних. Тож саме за флейтом я зараз і вженуся. Що я для цього зроблю? Я переміщу весь свій екіпаж з одного корабля в інший. Там, де в мене двадцять шість, переміщаю в е, інший. І на, на шхуні я спробую атакувати той флейт. Подивимось, що в мене вийде. Мені здається, що вже час прокачувати шхуну, але грошей на це немає, тож маємо, що маємо. Поїхали. Підняти вітрила. Корабель з невір... невільниками прямо по курсу. Цей буде просто прямувати за мною.
Підняти прапор!
Угу. Екіпаж сорок просто на абордаж іти – це тупість в моєму випадку, тож я всім наказую йти на е, ядрами заряджатися. Ззаду у нього позаду немає гармат. Навіть якби були, то вони надто високо. Тож це мій шанс
До гармат!
добре так підзаробити на тому, що я і флейт отримаю як трофей, і команду собі зараз поповню. Так. Він, <laughs> він дуже повільно пливе, тому що він перенавантажений цими бідними хлопцями, дівчатами, невільниками. Мабуть, все ж таки більше хлопцями. І зараз я їх зможу і звільнити, і до своєї команди запросити. Так, він розвертається в ту сторону, я йду йому позаду.
Підняти прапор! Кинути якір! Усім на палубу!
Ей, вогонь! Так, ще раз. Вогонь! Британський, до речі.
Усім на борт!
Так, не на повних вітрилах ідемо. Розбиваємо йому корму. Ух, який він живучий. Коротше, треба нападати всім, всім, що в мене є, а вже потім будемо дивитися. Розбиваємо йому корму. Ось позаду нема у нього ніяких гармат. Для мене це е, <laughs> слушна можливість. Чудово, я його розношу. Але зараз я вже не достану.
Так, поїхали. Щоб було веселіше, перемикаюся на інший корабель і швидесенько його атакую. Отаке наше піратське буття. О, зараз він стає на, на готовність до пострілу. Розносимо потихеньку його корпус. Доволі потужний корабель. І на цих шхунах, і, і що там у мене кутер, не так вже й легко його перемогти. Так, так, так. Треба хоча б одну сторону добряче пошматувати. Тоді картечю я зможу потрощити його екіпаж, і це все закінчиться доволі непогано. Та давай вже. Ну, достав. Гаразд. Перемикаюся на різні кораблі для того, щоб було швидше і веселіше. Щоб не заважати моєму другому кораблю, я обходжу тепер з іншого флангу, щоб у цього була можливість теж постріляти. Так, далеко не тікай. Встигнеш ще разочок? Встигнеш чи ні? Давай. О! Встиг.
Зарядити гармати!
Давай, давай. Ну так, потихеньку, потихеньку ми його розіб'ємо. Розтрощимо його корму. Захопимо його як корабель. <laughs> І далі хай він нам гроші приносить. Від вантажомісткості дуже залежить вартість, точніше не вартість, а прибуток, який я гіпотетично буду отримувати, якщо цей корабель буде працювати на мене. Тому флейти, галеони дуже в цьому плані є практичною інвестицією. Можна було б, до речі, цими кніпелями зараз розстріляти, він би тоді стояв на місці взагалі. Але це ще довше відбувалося б. Давай накажу всім кніпелями. Хоча вже треба картечу. Що я буду голову морочити? Давайте швидше, швидше, швидше. Раз, раз, раз. Може ще й на рифи. Обережно, військовий патруль. О, оце ми, хлопці, попали. Хто там? Шхуна. Шхуна, військовий патруль.
Вітрила зневітрені!
Тоді точно треба розбивати кніпелями все, що є, а потім його захоплювати. У мене нема передніх гармат. Якби я собі їх хоча б встановив, то кніпелями дуже ефективно міг би знищувати. Я зараз прап... е, ці, кажу прапори. Е, вітрила мого ворога.
Підняти прапор!
І тоді він би був дуже малоефективним. Що ж, давай. Так, трохи я поскубав його вітрило. <laughs> Шхуна ось там застрягла прямо на рифах, хотіла вступитися за цього флейта і не вийшло, бачите.
Підняти прапор!
Непогано так у нього вийшло, непогано. О, вже вивертає. О, є. Пошкодили ми його вітрила, тепер він взагалі буде ледь-ледь плисти. До речі, він вже ж не цієї ж самої країни. Він може взагалі на нього також нападати. Зараз ми це побачимо.
Вітрила зневітрені! Ціль і стріляй!
Ось так.
Кинути якір!
Ну ж бо.
Усім на борт! Вогонь!
Коротше, я тільки що дуже конкретно промазав, і по мені нормально так заліпили. Оця шхуна потужно так лупить, бо вона військова. О!
Повний вперед!
Оце вже буде веселіше. А я не можу відремонтувати свій корабель, тому що я не вивчив цю, це вміння. А воно б мені було зараз дуже-дуже потрібне. Кетч, флейт. Ой, кетч ще живий. Ну добре. У мене команди вже нема на цій шхуні. О, вони мене перебили конкретно.
Підняти прапор!
Непогано було б на рифи навести цей флейт. Все, хорош. З флейта вже. Давайте ядрами. О, цей вже несеться позаду, вже несеться на всіх парах. Так, скидаємо вітрила.
Якір! Ціль і стріляй! Усім на борт!
Вітрила зневітрені! Кинути якір!
Зараз підставляюся своєю правою стороною, це дуже небезпечно, бо вона в мене пошкоджена.
Повний вперед!
О, зараз ще втрачу цей корабель.
Усім на палубу! В наш бік летять гаки! Вогонь! Усім на борт! Кинути якір!
Давай спробуємо на носу стати у цього корабля. І перебити його екіпаж.
Вітрила зневітрені! Вогонь! Підняти якір!
Хоч би вони мій екіпаж не перебили, бо це дуже-дуже ймовірно.
Кинути якір!
Зупиняємося. Вогонь, вогонь.
Ціль і стріляй!
Є. Захопити корабель. Все, вони приєдналися до моєї команди.
Підняти якір! Усім на палубу!
Фух.
Ціль і стріляй!
Всі заряджайте звичайні ядра. Звичайні. І нападаємо. Треба потопити цю шхуну. О. Ну да, бо дуже довго, дуже довго буде цей флейт втікати. Мені треба ось цей потопити шхуну. А я їй вже добряче надавав. Ось вона, ворожа шхуна. Спробуємо заїхати зараз в неї. Є, трошки шкоду я наніс. Головне, що я екіпаж поповнив. Вогонь. Давайте, хлопці, давайте, не підведіть. Давайте на флейт переключуся. Флейт взагалі має <laughs> чотири і дві гармати. Не дивно, що він не зміг нічого зробити проти мене. Давайте ставити флейт по вітру. Може він з цими чотирма гарматами ще й щось зробить. Так. До речі, здається, що коли мій корабель в мій же ж в'їжджає, то це не шкодить кораблю, наскільки я перевіряв. Зараз ми його зловимо. Ой. Вогонь.
Давай, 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 давай. Єс. Потопили ми його. Фух. Узяти все, що там потонуло. І всі разом. <laughs> Фух. Що там у нас?
Підняти прапор!
Ну, щось є. Дошки. Дошок багато. Фух, давайте в цей порт. Тут аж вісім платити, тут вісім, тут вісім. А, за кожний корабель. Угу. За кожен корабель по скількись там. Добре. Підняти вітрила. Важкий бій був. Я вже думав, що я хоч би на одному кораблі звідти змився. У мене є гроші чи нема? У мене двадцять один. <laughs> двадцять один. Гаразд, давайте відправляти кеча в... Я кажу кеча, флейт відправляти в плавання, не ремонтуючи. Такий собі експеримент зробимо. Продаємо всю деревину по хорошій ціні, до речі. Цукор, бавовну, порохові бочки. Перекидаємо на інший корабель. На цей, що там у нас? Все, що було. <laughs> Так. Перекидаємо трохи людей. Із флейту на низ, із флейту на низ. І сам флейт відправляємо у плавання. Буде приносити двісті п'ятдесят майже чотириста золота в тиждень. Гаразд. Давай. Все, він відправився. Дуже добре. Грошей трохи підзаробили. Ремонтуємо наші бойові кораблі. Продаємо порохові бочки. Так, що тут у нас? Ядер майже <laughs> немає на одному з кораблів. Ну, гаразд, давай трошки докупимо. Так, уже краще. Гаразд, трошки кніпелів. І на цих двох бойових кораблях будемо вже далі якось рухатися. Що ж, якщо сподобалось, тисни вподобайку, не забудь про коментар. Це допоможе моєму каналу в розвитку. Якщо подобається, я думаю, що це не дуже важко буде зробити. Хоча б хоч що-небудь натисни на клавіатурі, хоч якийсь абраказабра, все одно це буде краще, ніж нічого. Зустрінемось в новій серії. Слава Україні, слава захисникам України і на все добре. Хай щастить!